Безпека пішоходів. Переходимо проїзну частину дороги правильно. Аби пішоход безпечно перетнув проїзну частину дороги, йому необхідно орієнтуватися на дуже прості правила. Перше правило. Ми орієнтуємося на дорожні знаки. Чи то знак пішохідного переходу, підземного чи надземного переходу. На світлофор ми орієнтуємось. Отож бо, аби безпечно перетнути проїзну частину дороги, пішоходи мають орієнтуватися на перше на дорожні знаки, друге на світлофор. Переходячи дорогу за сигналами світлофору, ми орієнтуємося виключно на зелений колір, який сигналізує, що пішохід може перетнути дорогу. Також ми ходимо по пішохідній доріжці, яка зазвичай позначається таким знаком. Не забуваємо, навіть якщо у нас є світлофор або пішохідний перехід, ми маємо пам'ятати, що перед тим, як перейти дорогу, ми маємо подивитися наліво, направо. Доходячи до середини дороги, там, де в нас є біла розділова смужка, ми знову ж таки дивимось наліво і дивимось направо. І йдемо далі. Але не зупиняємось, ми йдемо впевнено, повільно, не поспішаючи, звісно ж, переходимо дорогу. Таким чином ми зможемо безпечно перетнути проїзну частину дороги.